Дуже важка ніч, яка була у Харкові, і дійсно було три влучання. Одне влучання було у гуртожиток, який зараз ми будемо розбирати разом з працівниками Ем Че Ес. Усі наші комунальні підприємства працювали усю ніч, щоб розгорнути ці завали, які були. Крім цього, було влучання в центральну частину міста. Так, дійсно, і є, я підтверджую, один постраждалий. Він зараз знаходиться у лікарні. Крім цього, недалеко відсюди теж було влучання, влучання у проїжджу частину, частину дороги. Тому зараз там теж працюють наші комунальні служби, щоб навести порядок, щоб дати проїзд на автівкам харків'ян. Тому хочу сказати і підтвердити, що близько десяти дронів шахеда було запущено по місту Харкову, але завдяки роботі наших військових долетіло, долетіло до Харкова три шахеди, які накоїли таке руйнування, яке ви бачите зараз. Що стосується відновлення водопостачання, енергопостачання, то зараз у Харкові все працює стабільно і нема перебоїв з водопостачанням. Енергетика теж працює у штатному розкладу, тому зараз завдяки роботі наших комунальних підприємств, обленерго, все це подається у домівки харків'ян. Цей гуртожиток не використовувався і тому нема, не потрібно переселяти студентів чи людей, які проживали тут, але ми зараз наводимо порядок і будемо розбирати ці завали, які є, є аварійна ситуація, і тому працівники Ем Че Ес будуть працювати, щоб розібрати всі аварійні ситуації, локалізувати їх. Дуже велика кількість людей, яка працює, бо ми задіяли усі наші комунальні підприємства для розбору завалів, для того, щоб відновити рух транспорту. Крім цього, хочу сказати, що нам буде потрібно десь один-два дні. Все це залежить від того, яке руйнування зараз ми побачимо вже на сам, самих об'єктах, і потім ми все це відновимо.